Друзі, всіх вітаю на каналі Formus Service. І сьогодні в нас довгожданий гість. Ну, не те, щоб я дуже хотів, щоб в когось ламалася камера, але хотів розібрати цю камеру. Це у нас Fujifilm X-Pro 3. І має він стандартну для цих камер проблему. Проблему шлейфа екрану. Як бачите, зараз він відображає в нас інформацію, але якщо його нахиляти, то у нас він тут глючить, зникає, і ось тут на зовнішньому дисплеї немає інформації або якісь глюки появляються. І ми будемо цю проблему вирішувати, будемо замінювати шлейф. Шлейф у нас вже є, камера дочекалася, поки він приїде. І надіюся, що у нас буде гарний і хороший ремонт. Таку камеру я ще не розбирав, сьогодні буде вперше. Побажайте нам удачі і надіюся, що все буде добре і вам цей ремонт сподобається. Погнали! Шнурочок ми знімаємо, витягуємо акумуляторну батарею. Ось так виглядає сенсор, має там якісь крапочки. Зараз я його заклею. Починаємо, як завжди, з нижньої частини та її гвинтів. Ого, у нас тут гвинт на Torx 3 або на Torx 4, цікаво. Далі нам потрібно розігріти ось тут цю гумочку, та під нею має також ховатися гвинт. Далі нам потрібно відклеїти ось цю штуку, так з краєчку легесенько. Розрізаємо отвори для гвинтів. Далі нам треба зробити таке саме ось тут. Наступний крок – це відклеїти ось цю заглушечку, так як в камері XT3, XT4, походу, також. Зараз буде ще одна проблемна фігня, тому що нам треба ще відклеїти ось цю всю наклейку. Хоча постараюся її повністю не здирати. Ця штука з тими наклейками доволі напряжна, відверто кажучи. Думаю, що треба відкрутити тут гвинт і пробувати це розбирати. І нарешті ми всередині. Тут у нас є, напевно, якийсь сенсор чутливості закриття кришки.
Так, далі будемо пробувати розбирати сам дисплей. Так криво приклеєно. Нічого, цим OLED-дисплеєм треба бути дуже-дуже обережним. Бачите, у нас там шлейф прям дуже ніжний. Ніяк не можу відключити, дивно. Було важко. Розбираємо той бутерброд далі. Все ж таки нам треба той весь шлейф протягнути через ось цей отвір. Ладно, давайте я зніму дисплей і тоді ми це будемо робити. Ну, відклеюється він зараз дуже важко. Так, тепер нам треба зняти ось ці екрануючі наклеєчки. Все, старий шлейф звільнено. Беремо новий шлейф, наклеїмо сюди скотчик новий. Можна було, звичайно, поставити мітки, як воно було, та, на жаль, я цього не зробив. Починаємо то все збирати. Цей язичок мене тут дуже сильно напрягає. Він постійно мені вилітає. Я щось не можу зрозуміти, як воно правильно збирається. Згинаємо шлейф в тих місцях, де він повинен бути зігнутий. Тут є один цікавий момент. Бачите, тут у нас приклеївся сенсор. І ось він тут має бути, але його тут нема, він тут не запаяний. Я думаю, що за фігня, якийсь шлейф в мене стрьомний, що тут нема сенсору, треба його перепаювати чи що. Але я подивився на оригінальному шлейфі, і тут також сенсору немає. Тому все окей. Даємо туди скотч, його приклеюємо і забуваємо про це. Цікаво, так цікаво.
У нас також має бути згин, треба його зробити. Згини треба робити на гарячу, щоб не зламати шлейф. Далі ось цей згин. Далі приклеїмо назад ось цю наклеєчку. Буду триматися на оригінальному скотчі, бо він дуже сильно тримає. Клеїмо нову наклеєчку. Трохи так собі приклеїлося, але нічого. Ну що ж, попробуємо увікнути. Увімкни. Увімкніть. Ну що ж, друзі, ви попали на той момент, коли Андрій запоров людині дисплей. Та-та, я запоров людині дисплей і зараз я вам покажу, що у нас тут відбувається. Як бачимо, шлейф у нас вже працює, цей екран запрацював. Але якщо дивитися на ось цей екран, то він у нас виходить в плямах. Чому? Та все дуже просто, тому що тут багато наклейок, їх треба було відклеювати, і вони досить важко відклеюються. Ну, ви бачили, бо я розбирав. Я думаю, що коли я давав розчиннику для клею сюди, то він мені просто потрапив всередину, заліз з торця, ну, просочився в шари поляризуючі плівки екрану. І ми маємо тепер таку біду на підсвітці. Власнику камери я вже це повідомив. Ми замовимо новий дисплей. Наразі віддамо так, як є, і потім замінимо дисплей за власний рахунок. Добре, що для заміни дисплею не прийдеться розбирати знову камеру, доведеться розібрати тільки цей модуль. Це непогано. От. А наразі я буду робити наступне: заміню термоінтерфейс, вже вирізав термопрокладку нову і буду збирати камеру до кінця. Та й таке. Так що нікого немає ідеального, всі роблять помилки, і я в тому числі. Добре, що клієнт адекватний і поставився до того з розумінням. Це є дуже важливо.
Ну що ж, друзі, хочеться сказати, як завжди, камера готова, все окей, але... Ну, камера готова, все окей, окрім того, що в нас є плями на екрані, але нічого. Це яскравий приклад того, що всі ми люди, всі помиляються. І головне, як ти вирішуєш ту ситуацію. Ми замовимо інший дисплей, і все буде добре, його замінимо. А може бути таке, що ще висохне цей і буде працювати як належить. Ну, загалом ми могли сказати власнику, що щось нам не встигаємо, могли ще чекати, поки цей дисплей роздуплиться, але ми робити так не будемо. До речі, він сенсорний чи ні, той екран? Щось бачу, сенсор не працює, може він вимкнений. От. І на цій веселій ноті, не дуже веселій, будемо з вами прощатися. Дякую за вашу увагу. Побачимось в наступних відео. Па-па.